Вітаю всіх! Хочу зробити розклад такого плану. Перемову Трампа і Путіна. Які це... О, розмова, точніше, перемовини. Розмова Трампа і Путіна. Яка, якою вона була, який був результат? Розмова Трампа з Путіним. Якою вона була? Розмова Трампа з Путіним. Якою вона була? Давайте дивитись, яка це була розмова. Ох. Розчарування, нерв, маніпуляції, маніпулятивність, перш за все. До чогось домовились. До чого? Щодо війни. Домовлялись щось до війни. Кінцевий результат який? Моя хата з краю. Поки що військові карти, мечові карти, споглядання ситуації не більше продовжується цей звіздець. На жаль, продовжується. Продовжується. Тепер питання задаю прямо. Який результат розмови Трампа з Путіним? Який результат розмови Трампа з Путіним? Результат. Рух далі. Зеленський повинен погодитись на певні дії. Що вам сказати? Кінцевий результат. Знову десятка мечів. Ну, зміни потрібні. Україна захищатиметься, розумієте ж? І знову маг на дні колоди. Сила наша. Дуже багато питань у кожного з них було і дуже багато претензій. Кожен хоче своє. Таке, знаєте, неконструктивний діалог, коли кожен стоїть на своєму. Я не бачу від цього результату. На жаль.